Юрій, я думаю, що ви сьогодні е, більше не задоволені, ніж задоволені результатом. Поділіться вашими емоціями після гри.
Да, ви праві. Ну, краще не питати про ті емоції, да, розумієте самі, да, дуже важлива для нас гра, початок гри. Ми відстаємо на певну кількість очок, і сьогодні вона була важлива в стратегічному плані, да, і загалом на тому. Ну, я вважаю, що то нічия, да, ну, краще б вже програли, мабуть, на тому, тому що, ну, гра, я думаю, що якщо б глядачі були, да, ну, мабуть, би сподобалося. Були моменти і в одні ворота, і в інші. Але ми те, що награвали, багато чого виходило, багато чого виходило. І, в принципі, могли забивати ще, ну, правда, могли і пропустити. Тому я ж кажу, що така, може, десь той рахунок і закономірний, але, бачите, да, якщо команда не має, не може забити, да, то ми самі собі, на жаль, привозимо знову ж таки свої помилки, дитячі помилки, які всю роботу загалом всієї команди, да, зводять на нівець. Тому, звичайно, емоції не самі найкращі, але, ну, треба рухатися далі. Життя продовжується і будемо рухатися.
Дякую вам, бажаю успіху.
Дякую.